На Маковія мед ллється рікою. Бджоли його вже майже весь визбирали, пасічники привезли, а українці пішли з ним до церкви. Адже вірять, що власне цього дня освячений мед, мак та зілля і оберігають, і зцілюють.
Спрашивалось благословение Божие на то, чтобы этот мед приобрел целительные свойства, чтобы люди, которые вкушают от него, насыщались и получали исцеление физическое и духовное.
У самій лаврі теж є пасіка. Там живе 120 бджолиних сімей, але зараз вулики на виїзді, доцвітає гречка. У давнину до Маковія не можна було пробувати мед нового врожаю. Нині цю заборону церковники зняли.
Намісник прийшов, ну, каже, попробував, послушник каже: "Так, владика, нельзя до Спаса". А він каже: "Я владика, а ти мені будеш указувати". Ну.
Пасічники зі всієї України привезли з собою мед від першого акацієвого до останнього соняшника та різнотрав'я. На нього злітаються і місцеві бджоли, і покупці.
Горбком стоїть, бачите, і не розбіглося. Акація не пахне, може, це ніколи не нюхати.
Своєю ложкою, своєю ложкою.
І що, добрий мед?
Дуже добрий.
Діляться бджолярі і власними вподобаннями та порадами, як вибрати добрий мед.
З липи я люблю мед. І люблю вже такий, який на другий рік, який вже аж засахарюється. А взагалі мед, який не сахариться, це одна акація не сахариться, а всі меди остальні сахаряться.
Ми 8 горшечок меду взяли, тому що ми дуже полюбляємо мед.
А от мак та зілля, яке святять на Маковія, слугують оберегами від злого ока.
Це чортополох називається, так? Оберіг. Оце оберіг вважається, треба його вішати біля дверей, щоб оберігав оселю.
Мак — это вообще цены нет ему. Если раньше не было лекарств и не было болеутоляющих средств, можно было приготовить.
У народній традиції медовий спас розпочинає проводи літа, а яблучний та горіховий завершують. Леся Голова та Юрій Усік, 5 канал.